І знову привіт, друзі! Як завжди, новий огляд. Сьогодні у нас Yamaha VOX, чотирьохтактний інжекторний на рідинному охолодженні. А, прикольний, стильний, зручний апарат. І як мінімум в незвичайному такому виконанні, в незвичайному дизайну. Хоча двигунчик тут схожий, ідентичний, як і в Yamaha Gear. В деяких варіаціях це тридцять шостий джог. Коротше кажучи, доступні запчастини. І, звичайно ж, перш за все, це стиль. Це стильний апарат з красивим таким якимось, скажімо так, байкерським дизайном, щось таке з відкритим кермом. Ну, коротше кажучи, мені подобається Vox, він зручний, він цікавий. Але бажано б, щоб сидіннячко було б посюди, взагалі б йому ціни не було. Але так, красивий егоїст. У нас він в рідній фарбі, до речі, красивий такий перламутровий колір. А взагалі шикарний колір, я вважаю. Це, я нагадую, рідна покраска, рідний колір. По ключиках, дивіться, аж три штучки в нас їх. Активний в основному чорний, здається, скрізь працює. Так, багажничок. Хто не знає, який у нас багажничок. Багажник тут мега крутий. О, я тут забув додому витяжку брав. Ну нічого. Так. Як ви бачите, під сидінням місця, ну, більш ніж достатньо. Є оригінальні красиві хромовані зеркала. Зеркала просто шикарні, прорезинені, все. Коротше кажучи, одним словом, рідні. Заводський акумулятор залишився. Місця під сидіння, ну тут просто. І відкривається він, як то кажуть, як гробік, дехто каже. Так, далі. Е, заводське сидіння в ідеальному стані. По пластику де-не-де є такі абсолютно незначні подряпинки, але нагадую, це рідна фарба. І це надзвичайно рідко, коли бувають вони без подряпин. По варіаторній системі все повністю стокове, оригінальне. Вокс в прекрасному стані. От такий дизайн ззаду. Болотничок, як у Yamaha Gear, він на парній гумі ей ар сі, на легкосплавних красивих таких дисках. Гума тут сто двадцять на дев'яносто на десять. Така гарна, товста, велика гума. Відсотків п'ятдесят залишилось протектора. Так, по правій частині, як і по лівій, практично немає взагалі подряпин, дефектів, а якщо є, то потрібно сильно-сильно вдивлятися. Ні, по правій частині взагалі жодної подряпинки, просто ідеально.
Так, по лівій так само. В принципі, так само. Без питань. Бак. Дивимось бак. Так. Щось тут шістнадцятий рік, здається, як. Чистий бак, до речі, з японським бензином. Я навіть не заливав бензин. Так, е- що у нас тут? Тут у нас є, дивіться, слідуюче Т О вісімнадцять сто. Чи коли це було Т О. По-різному вони пишуть, або минуле, або майбутнє. дев'ятнадцять тисяч зараз пробігу на ньому. Все супер, тут невеличкі якісь подряпинки на ручки, незначні взагалі. Так, в загальному Vox просто шикарний. І, до речі, хто не знає, Vox є двох модифікацій. Є на звичайній вилці пружинній і на гідравлічній масляній. У нас варіант гідравліка, що є набагато крутіше, ніж з пружиною. Тімсон передня стоїть. Е, також гарна гума сто двадцять на дев'яносто на десять. Колеса в рідній фарбі, вилка в рідній фарбі. Барабан також нічого не підфарбовувалось. По пластику, по передній частині так само практично новий стан, десь тут на крилі буквально незначні подряпинки є, а так без питань абсолютно Vox. Дивіться, датчик на бак працює, підіймається стрілочка. Заведемо, послухаємо. Просто ідеально. Друзі, як ви розумієте, дев'ятнадцять тисяч для Вокса, які ходять там шістдесят-вісімдесят тисяч тільки з Японії приходять. Ну, просто новий апарат, без ніякого перебільшення, весь в рідних запчастинках, в рідній фарбі. По електриці все працює, все моргає. Бібіка, як завжди, працює.
Світло також, ближній, дальній. Все, питань немає по електриці також. Бачите, стрілочка падає, підіймається, все працює. Так, як завжди, невеличкий тест-драйв. Що можу вам по Воксу сказати? Зі своїм зростом, там сто вісімдесят вісім, на ньому дуже зручно. От одному, я вам скажу, що зручніше, ніж на тридцять шостій моделі і так далі. Так як в нього довша база, в нього можна отак навіть ноги поставити собі. Ну, дійсно. Отак, отак. І місця більш ніж достатньо. І саме головне, що це відстань рук. Тобто руки повністю вирівняні, ви можете назад відсунутись. Коротше кажучи, комфортний, прикольний, м'якенький такий апарат. Саме головне, що він дійсно по комфорту на порядок цікавіший, ніж звичайні там маленькі сорок дев'ять. Що я можу додати? Прекрасно біжить, шістдесят плюс, там в районі шістдесят п'ять сімдесят поїде, е, в залежності від пасажира. Але комфортна і рекомендована швидкість це в районі тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять максимум, тоді його практично не чути. В такому випадку техніка максимально економічна, там в районі півтори-дві літри буде у вас розхід бензину, так що кому Vox подобається, телефонуйте, кому не подобається, заходьте на Telegram, обирайте іншу техніку під себе, під ваші потреби, під ваш гаманець. Підписуйтесь на YouTube канал, будуть цікаві пропозиції, буде нова техніка. Ну і побачимось в наступних відео. Всім дякую за увагу.